Усі дев'яносто хвилин, де Сіті протримався. І зараз його теж, зокрема, на утримання випускають. Бернардо Сілва пасує зараз не точно, щоправда, підбирає м'яч. Марес! Марес відзначається! Сіті забиває! Ріяд Марес! Ну ні звідки просто з'явився. І ви чули, яка реакція від уболівальників Сіті? Так буквально не вистачило Марко Асенсіо, щоб цей момент завершити. Знову ще один простріл від Дані Карвахаля, але їх не вистачає, їх не так багато. Бензема, скидка, і зараз є перший м'яч. О-хо-хо! Родріго Гоес забиває. От якраз той, про кого ми говорили. І ти маємо нашому матчі. Затище було якраз таки перед цим фінальним штурмом. Подача до штрафного! два один! два один! Реал забиває! Бог ти мій! Бензема за той перший гол, коли асистував йому саме француз. А тепер Бензема, очевидно, що саме він зараз пробиватиме. Роберт Левандовський, який припинив участь зі своєю Баварією у чвертьфіналі ще. Але от тепер Карім Бензема проти Тібо Куртуа. Може зробити рахунок два один. Карім Бензема пробиває три один! І Реал виходить вперед у цьому двоматчевому протистоянні!